Літній табір адвентистів сьомого дня, розташований на березі Женевського озера, зворушив серця та життя молодих людей у Швейцарії. Влітку Адріана працює в Ла-Плажі завдяки позитивним спогадам про своє перебування в кемпінгу.
У нас були моменти, коли ми гуляли біля озера, розмовляли біля вогнища. Це дозволяє вам спілкуватися з однією чи кількома людьми, мати можливість обмінюватися досвідом, ділитися проблемами, мати особливі моменти і підбадьорювати один одного.
Учасники табору проводять дні, займаючись цікавими справами, наприклад, водними видами спорту на озері. Окрім цього, вони також звертають особливу увагу на розвиток глибшого зв'язку з Ісусом.
Я думаю, що завдяки цьому досвіду я надзвичайно зросла, чи то тут у таборі, чи в житті загалом. Програми та все, що надають лідери, пастори та інші, дозволяє вам розвивати своє духовне життя. Це допомагає мені навіть сьогодні, як дорослій людині, розвивати стосунки з Богом. Насправді це те, що тут часто трапляється.
Адріана бачила, як багато людей віддали свої серця Ісусу та прийняли хрещення в озері завдяки пережитому досвіду в таборі.
Від думки про це у мене по шкірі бігають мурахи. Ми усвідомлюємо, наскільки потужний Господь, який присутній з нами кожної миті. Цей досвід дозволяє нам справді усвідомити присутність Бога в нашому житті.
Табір розташований між двома містами – Женевою та Лозанною. Це робить його центральним місцем для багатьох відвідувачів. Окремий доступ до озера надає людям безпечний спосіб насолодитися водою. Завдяки рокам веселощів і духовного зростання, які забезпечив цей табір, час вплинув на умови. Програми можуть діяти лише в теплі місяці року через застарілі труби та сантехніку. У холодну пору року труби замерзають. Це робить непридатними для використання кухню та ванну кімнату. Кухня теж має свої проблеми. Цей невеликий простір потребує оновлення та додання зони для належного зберігання продуктів харчування, кращого планування та розміщення нової побутової техніки. Завдяки цим покращенням табір зможе працювати цілий рік, відкриваючи нові можливості для служіння. У цьому кварталі частина ваших пожертвувань 13-ї суботи буде використана для ремонту табору «Ла Плаж». Ваш внесок дозволить пропонувати ширший спектр програм протягом року. Будь ласка, моліться за цей проєкт у Швейцарії. Дякуємо за вашу підтримку, яка змінює життя таких людей, як Адріана.